Ну і продовження теми будемо говорити з гостем студії. Сьогодні це Григорій Осовий, голова правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Григорій Васильович, вітаю вас. Ви є ще першим заступником голови Федерації профспілок України і очолюєте зараз правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, про що я сказав. Розкажіть нам, хто має право на санаторно лікува... курортне лікування у нас в Україні?
Ну, будь-який громадянин, який працює на підприємстві, державній чи недержавної форми власності, але той, який має трудові відносини і сплачує страхові внески на своє загальнообов'язкове, воно називається державне соціальне страхування. Отже, основою є те, що людина страхує себе і сплачує внесок як за себе, так і роботодавець за таку особу на таке страхування.
У нас це добровільне страхування чи ми автоматично загальнообов'язкове?
Ні, це загальнообов'язково державне, тому це вже обов'язок роботодавця сплатити внесок за людину і частково сплачує внесок не безпосередньо сам працівник.
Зрозуміло. Як можна отримати путівку тим, хто застрахований? Що треба робити, куди йти, щоб це зробити?
Ну, перш за все, якщо ми кажемо путівки на лікування, санаторно-курортне лікування, то мають бути відповідні показники і потреби в такому лікуванні. Отже, людина звертається до медичного закладу там, де вона проживає, отримує довідку, так звану форму сімдесят, і це є вже підставою для того, щоб подати відповідну заявку в свою комісію по соціальному страхуванню або уповноваженій особі соціального страхування, яка є на підприємстві обов'язково, і таким чином стати кандидатом на отримання такої путівки. Комісії подають свої заявки відповідно в дирекції Фонду соціального страхування, а вони є майже в кожному районі або міжрайонній дирекції. Вони узагальнюють потреби, потім здійснюється закупівля таких послуг санаторіїв і зворотньо вже особа отримує на свою заявку, як кажуть, вже санаторно-курортну карту і путівку на лікування.
Угу. А хто платить за все це? Скільки платить людина, скільки платить фонд?
Ну от давайте по цьому року середня вартість путівки становить близько шість тисяч гривень. Це звичайний двохмісний номер, як ми говоримо, стандарт. Людина безпосередньо сплачує тільки двадцять відсотків від цієї вартості. Хочу сказати, що минулі роки це було тридцять відсотків. Ми зменшили дійсно сплату за людину. Якщо е, батько чи мати їде на таке лікування з дитиною, тоді сплачує тільки десять відсотків. Якщо двоє діток разом з родиною, з батьком чи матір'ю, тоді взагалі безоплатно отримує путівки. Тобто тут ми враховуємо соціальний статус і потреби.
Зрозуміло. Загалом можна сказати про тих кількість людей, які користуються саме такими послугами від фонду, і загалом скільки осіб були оздоровлені цього року?
Так, безперечно, рік вже майже завершується, але ми знаємо, що приблизно двісті вісімдесят тисяч застрахованих осіб цього року отримують от лікування в санаторіях. І сказати багато Чи це чимало, ну, можна сказати, проти попередніх років це значний приріст кількості оздоровлених. А відносно загальної кількості застрахованих осіб у нас дванадцять мільйонів сто тисяч. І крім того, ще двадцять шість тисяч – це фізичні особи-підприємці, які добровільно себе страхують в цій системі. Отже, можна говорити, що попит, напевне, задовольняється не повністю, але і не всі потребують саме санаторно-курортного лікування, бо ще є відпочинок, просто, скажімо, заходи туристичні і все інше.
Ну, ми сьогодні говоримо про санаторно-курортне оздоровлення і передусім, чи всі, от, хто застрахований, ми сказали, є, мають бути показання, напевне, так?
Так, так, звичайно.
І, і довести людина це.
Звичайно, і тоді...
Це пов'язано, я одразу якби уточню, тому що це не йдеться про професійні захворювання.
Так. Ні.
Зокрема, як отут розділити, тому що у нас ще є і інший фонд.
Звичайно, так, є фонд а, теж загальнообов'язкового державного соціального страхування з, з від нещасних випадків на виробництві, і там теж людина, якщо отримала травму або професійне захворювання, фонд теж здійснює закупівлю путівок до санаторіїв.
А тут що?
А тут загальні види захворювання. Але разом з тим цей фонд надає путівки і до реабілітаційних відділень. У нас по країні в санаторних закладах існує понад сто сорок таких реабілітаційних відділень. Скажімо, перенесла людина інфаркт. І за висновками медичного закладу вона потребує долікування під наглядом кваліфікованого персоналу санаторію, тобто пройти відповідно відновлення, реабілітацію, чи, скажімо, інсульт, чи, скажімо, опороруховий і, і так далі.
Угу.
Тобто ті захворювання, які потребують спеціального догляду і спеціального лікування. Отже, п'ятнадцять тисяч серед тих, я назвав двісті вісімдесят тисяч людей, це ті люди, які пройшли в таких реабілітаційних відділеннях відновлення здоров'я. І е, за моніторингом, який проводить Інститут е, Міністерства охорони здоров'я, свідчення є тому, що люди на раніше приступають, тобто на місяць-півтора раніше приступають до повноцінної життя чи, скажімо, праці, менше ризиків отримувати вже інвалідність і все інше. Тобто відновлення – це дуже важлива річ.
А як ви працюєте з санаторно-курортними закладами? Ви говорите, направляєте до певних реабілітаційних закладів, а загалом санаторно-курортними, чи вони належать сьогодні фонду, чи якимось чином ви якби замовляєте ці послуги?
Фонд здійснює тендерні закупівлі путівок, такі відкриваючи відповідну процедуру закупівлі, відбираючи кандидатів-претендентів, замовляючи ті чи інші види путівок для, за профілем захворювання. І в результаті, от, скажімо, ми завершили тендерні процедури закупівлі путівок на дві тисячі чотирнадцятий рік, дев'яносто шість санаторіїв отримали доступ, верніше, виграли цей тендер, і з ними укладені угоди на поставку таких послуг.
Ну і у нас вже кінець року, наступний у нас якби рік починається, буквально вже за тиждень, заїзд перший застрахованих осіб. Коли він починається?
З першого січня.
З першого.
І я це з задоволенням відзначаю, оскільки були часи у нас попередні роки, коли сезон розпочинався і в березні, і в квітні, і в травні, оскільки затрималися ті тендерні процедури закупівлі послуг або своєчасно не затверджувався бюджет фонду. Цьогоріч ми зробили все, я думаю, якнайкраще. Тобто в серпні ми затвердили бюджет фонду, затвердили нещодавно програми лікувально-відновленого напрямку і санаторіям, які пройшли тендерні закупівлі, уклали договори на поставку послуг і, відповідно, випуск здійснено путівок. Отже, всі, хто отримав право на таке лікування своєчасно цього року, чи, скажімо, з перших чисел наступного року заїжджає в санаторій.
Новий рік розпочнуть уже у тих санаторно-лікувальних закладах, куди вони одержали путівки.
Так, але я думаю, що саме напередодні Нового року батьки, застраховані особи, обов'язково принесуть своїм діточкам подарунок, тому що фонд соціального страхування, ще окрім цієї послуги, яку я назвав, він закупає для дітей новорічні подаруночки. Отже, побажаємо, щоб кожний батько чи мати теж порадували свою дитину на Новий рік.
Я думаю, що це буде приємна процедура, приємна місія. Дякую, що прийшли. Нагадаю, Григорій Осовий, голова правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.